Вітаю! Ви на каналі БІЗНЕСУЙ. У цьому відео поговоримо про те, що турбує багатьох з вас – відповідальність у сфері застосування РРО. Мене звати Ольга, я адвокат, керівник юридичної практики компанії UHY Prostor. На мій погляд, обов'язкове введення РРО для підприємців нівелює саме поняття малого бізнесу. Часто підприємці не можуть собі дозволити користуватись послугами бухгалтера та юриста на постійній основі. А спрощена система оподаткування і передбачає, що ти можеш вести бізнес самостійно. Тож це нововведення призводить до додаткових витрат фінансів та часу, які люди краще би інвестували в розвиток свого бізнесу. Але бігти немає куди, закон діє. Тож давайте розбиратися. Бо якщо затягувати із встановленням або використанням РРО, можна влетіти на чималі штрафи. Ми підготували для вас доступну інформацію про те, хто зобов'язаний встановити РРО і в яких розрахунках його необхідно застосовувати, а також які є винятки. Дивіться у посиланнях в описі до цього відео. А тепер про головне. Тож, які будуть штрафи за відсутність РРО і недотримання встановлених вимог? За перше порушення штраф складає 100% вартості проданих з порушенням товарів, робіт чи послуг. За кожне наступне штраф складає 150%. Основними порушеннями вважаються непроведення розрахункових операцій через РРО, проведення розрахункових операцій на неповну суму вартості товарів або послуг, і якщо ФОП взагалі не надає фіскального чеку в паперовій чи електронній формі. Але також є інші види порушень, ми їх детальніше перерахували в описі до цього відео. Ми розуміємо, як важко самостійно розібратися із законодавством та всіма юридичними нюансами. Тому ми радо допоможемо вам зберегти ваш час і нерви, бо це дуже вимотує, знаю, як ніхто. Ставте вподобайку, перевірте, чи ви підписались на канал, а ми продовжуємо. Як саме буде контролюватись дотримання вимог до встановлення та використання РРО? Дотримання правил перевіряють органи Державної податкової служби ДПС. 1 січня 2022 року завершився пільговий період, протягом якого розмір штрафів був зменшений. Але ще до кінця карантину діє мораторій, тобто відстрочення на проведення перевірок на даний момент до 31 березня 2022 року. Але на практиці, не зважаючи на мораторій, податківці все одно проводять перевірки, керуючись постановою Кабміну номер 89. Вона дозволяє проводити деякі види перевірок, хоч ця постанова є доволі спірною та дискусійною щодо її відповідності Податковому кодексу.
Наприклад, підставами для проведення перевірки можуть бути неподання звітності з РРО, відсутність посттерміналу для розрахунку картками чи письмове звернення споживача про порушення порядку проведення касових операцій. Які документи видаються після проведення перевірки? За результатами перевірки платнику податків надається акт у разі виявлення порушень або довідка у разі відсутності порушень. Відповідний документ підписується посадовими особами контролюючого органу та платником податків. Платник податків має право подати до органу, що проводив перевірку, заперечення, додаткові документи та пояснення на свою користь. На це дається 10 днів і відлік починається з наступного дня, коли було отримано акт. Вже після цього приймається ППР – податкове повідомлення рішення, яке передбачає нарахування грошових зобов'язань і яке вже може бути оскаржене. У будь-якому випадку, навіть якщо ви не згодні з податківцями, варто підписати акт перевірки. В жодному разі не залишайте місце вашого підпису порожнім. Як можна оскаржити рішення ДПС? Оскаржувати результати перевірки, тобто податкове повідомлення рішення, можна декількома шляхами. Перший – у адміністративному порядку. Тоді скарга подається у письмовій формі до контролюючого органу ДПС вищого рівня. Це потрібно зробити протягом 10 робочих днів, що настають за днем отримання ППР. Другий шлях – оскаржувати одразу у судовому порядку. До суду можна звернутись як після відмови в задоволенні скарги в адміністративному порядку, так і одразу після отримання ППР, без адміністративного оскарження. При зверненні до суду враховуйте також встановлені законодавством строки. Для того, щоб визначитись, яким шляхом краще піти, звертайтесь до адвоката. Врахуйте також, якщо ви вирішуєте не оскаржувати ППР, то протягом 10 робочих днів ви повинні сплатити визначену в ППР суму грошового зобов'язання. Якщо ви не оплатите або не подасте скаргу, у вас виникне податковий борг. Важливо знати, що оскарження ППР перериває строк сплати штрафу. У такому випадку ППР можна не сплачувати до отримання остаточного рішення. Щодо строків звернення до суду, то тут теж є важливі нюанси. У загальному порядку для оскарження ППР встановлюється строк 3 роки після отримання ППР.
Проте, якщо до подання позовної заяви проводилась процедура адміністративного оскарження, строки на судове оскарження скорочуються, і у вас є лише один місяць на звернення до суду після закінчення процедури адміністративного оскарження. Отже, після отримання ППР фактично протягом 10 робочих днів ви маєте визначитись з подальшими діями: або оскаржувати ППР, або сплатити визначену ППР суму. Наша команда зможе допомогти вам розібратися із законністю та правомірністю проведення перевірки, а також визначитися з оптимальними шляхами оскарження рішень податкової. Бажаємо вам успіхів у вашому бізнесі та якомога менше податкових перевірок. Дякую вам за перегляд! Слідкуйте за новинками на каналі БІЗНЕСУЙ.